Астрологічний гороскоп для козерогів на грудень місяць. З першого по десяте грудня час сприятиме самопізнанню, духовному розвитку, зростанню внутрішньої мудрості. Козероги можуть схилятися до медитації, усамітнення і глибокого аналізу своєї життєвої ситуації. Але можливі протиріччя між кар'єрою та потребою відпочинку. Але акцент на трансформації фінансових справ і цінностей, можливі непередбачувані ситуації або конфлікти, пов'язані з фінансами або питанням довіри. Це період обережності в фінансових операціях. Вам властива привабливість і відкритість в романтичних відносинах, хоча їх динаміка може бути нестандартною або раптовою, креативність і нові ідеї в особистому житті. З одинадцятого по двадцяте грудня в цей період активізується зона особистого розвитку та внутрішніх пошуків, підсилення бажання поглибленого самоаналізу та підготовки до нових починань, виведення на поверхню конфлікту між обов'язками і бажанням відсторонитися, створення сприятливих умов для гармонізації відносин із близькими, поява нових ідей для творчих проєктів або сімейних ініціатив, відчуття перепон в реалізації цілей. Рекомендації. Зосередьтесь на плануванні довгострокових завданнях, підтримуйте баланс між роботою і відпочинком, виділіть час для родини і духовного оновлення. двадцять першого по тридцять перше грудня в цьому періоді вам властива енергія, впевненість і зосередженість на особистих цілях і досягненнях. Підтримуючи серйозний настрій і ділову активність, ви поборете невпевненість або емоційну втому. На їх зміну прийде натхнення і бажання розширити свої горизонти. У ці дні будуть важливі підтримка і спілкування з близькими, глибокий емоційний зв'язок. Рекомендація: зосередьтесь на своїх планах, будьте уважні до деталей і довіряйте своїм інстинктам. Рунічний гороскоп на, для козерогів. перше по десяте грудня. Руна Манас. Необхідність розуміння себе, аналізу власних потреб і бажань. Зосередження на внутрішньому я. І руна Феху. Фінансовий аспект виходить на перший план, важливість тримати під контролем свої витрати. Руна Райдо підскаже, що шлях до внутрішньої гармонії може потребувати подорожі або зміни обстановки, що сприятиме духовному оновленню. З одинадцятого по двадцяте грудня цей період для козерогів символізує руна Беркана, яка акцентує процеси відновлення нових починань та особистого зростання. Руна підказує, що важливо працювати над внутрішньою трансформацією, переглядати зв'язки з минулим і відпускати все зайве. Шукайте нових творчих підходів, проявляйте емпатію до близьких і дотримуйтеся планів, що сприяють розвитку. З двадцять першого по тридцять перше грудня наприкінці грудня актуальна руна Солу, що символізує успіх, особисту силу і натхнення. Ця руна вказує на період, коли важливо залишатися вірним своїм цілям і проявляти внутрішнє світло. Гороскоп здоров'я для козерогів з першого по десяте грудня.
Опозиція Сонця та Юпітера. Зверніть увагу на здоров'я травної системи. Юпітер у шостому символізує потребу в помірності в їжі та питанні здоров'я в цілому. Перевтома також може викликати стресові ситуації, тому важливо знайти баланс між роботою і відпочинком. Сатурн у рибах в третьому, можливі легкі респіраторні захворювання. Сатурн підказує, що краще уникати стресу та турбуватись про своє самопочуття, приділяючи увагу повітрю та гігієні в повсякденному житті. Венера в Козерозі створює тригон до Нептуна у четвертому. Цей час та аспект сприяє гарному загальному самопочуттю та покращенню зовнішньому вигляду. Важливо приділити увагу догляду за тілом, обличчям і відвідуванню СПА-процедур. З одинадцятого по двадцяте грудня опозиція між Сонцем та Юпітером, також вплив Сатурна вказують на можливу втому або емоційне виснаження. Варто уникати перевантажень на роботі, надавати перевагу розумному плануванню, щоб запобігти стресу. З двадцять першого по тридцять перше грудня підтримка Меркурія, Меркурія і Венери у вашому знаку зміцнює здоров'я, але квадратура з Нептуном попереджає про ризик емоційного вигорання. Важливо бути обережними з фізичними навантаженнями, особливо під час зміни погоди і різких перепадів температур. Гороскоп снів з першого по десяте грудня місяцю дванадцятому і разом з Сонцем і Меркурієм у Стрільці сновидіння цього періоду можуть бути символічними і наповненими духовними сенсами. Це час для усвідомлення глибинних страхів або прихованих бажань. У снах можуть з'являтися образи інших світів або далекі подорожі, що символізують прагнення до свободи. Секстиль місяця і Меркурія відкриває шлях для снів, що можуть давати підсказки щодо вирішення поточних питань. Якщо козероги спробують аналізувати свої сновидіння, вони можуть знайти важливі знаки і вказівки. З одинадцятого по двадцяте грудня цей період може принести глибокі символічні сни завдяки активному дванадцятому дому, що буде підсилення потреба у внутрішньому діалозі та віднайденні сенсу життя, ймовірні сни з образами змін, зокрема закінчення певних етапів і початок нових. Зверніть увагу на сни з водою або небом, адже вони можуть символізувати емоційне очищення і духовне зростання. З двадцять першого по тридцять перше грудня сни наприкінці грудня можуть бути особливо значущими, особливо оскільки сильний вплив Нептуна та Плутона стимулює підсвідомість. У снах можуть з'являтися образи води, лісу або гір, що символізують внутрішню силу і захист. Можливі також символи, пов'язані з домом, сім'єю або родом. Сни можуть допомогти розібратися у відчутті стабільності та підтримці або вказати на приховані страхи і бажання, які потребують опрацювання. Порада. Звертайте увагу на образи, що повторюються, і записуйте сни одразу після пробудження, оскільки вони можуть нести важливі знаки для майбутнього року.